Якщо вам колеги кажуть, що вас вже годину шукає начальник, відповідайте, що хорошого співробітника знайти нелегко.
Я все хочу тебе знайти.
Як і хорошого президента або екс-президента. Ні, я особисто нічого не маю проти нікого із представників чинної влади чи їхніх попередників, але заради критичного балансу варто поглянути в бік тих, хто стоїть в опозиції до чинних вельмож. Так би мовити, перейти цю дорогу не на зелене світло. У центрі скандалу опинилася партія «Європейська солідарність», один з депутатів якої, а саме Микола Княжицький, був помічений на зустрічі з таким собі Володимиром Сівковичем, колишнім кадебістом, зрадником та нинішнім представником еф ес бе. Від Порошенка вже вимагають виключити нардепа Княжицького з фракції.
Без поцілунку не піду.
Якщо Петро Олексійович цього не зробить, то до нього самого можуть виникнути вже запитання. Наприклад, з якого саме ребра Порошенка створили Єву? Яблуко якого гатунку він кинув на голову Ісааку Ньютону? І чому його самба так схожа на танок Хава Нагіла?
Давайте работать. Сам винет. Давайте работать, сам винет. Давайте работать, сам винет.
Ми не будемо порушувати правила політичного руху і все ж покрокуємо зеброю на зелене світло. Сподіваюсь, пам'ять вас ще не підводить і ви не забули Мар'яну Безуглу.
Вона мила і турботлива, і вона точно на мене запала.
Ту Безуглу, яка у кожного українця асоціюється з проймаючою і глибокосяжною критикою Валерія Залужного, коли він був ще головнокомандувачем зе ес у. Днями віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк розмістила у своїх соцмережах допис про те, що шукає до себе в команду ес ем ем-фахівців. Були й умови. Фахівці мають бути амбітними і допитливими. Безугла однією з перших запропонувала свою кандидатуру. Але пані Кондратюк відхилила її пропозицію, або, краще сказати, відхрестилася від неї, написавши, цитую, «Свят, свят, свят». Залишилося лише покропити місце Мар'яни Володимирівни у сесійній залі Верховної Ради святою крем-содою і задовільнити звернення бідолашного демона, який сидить у депутатці, викликавши вже якогось екзорциста, який би міг його звільнити.
Дьявол, убирайся вон, я связываю тебя.
Кажуть, що у Верховній Раді на стінах можна зустріти нецензурні написи «Честь» або «Совість». А в курилках народні обранці із захватом обговорюють переваги і недоліки нових моделей апаратів для перерахунку банкнот.
Хорошо вам, ей-богу.
Работы у вас мало, почти нет.
Але то все злі язики. А от що точно відомо, то у скільки грошей обходиться Україні один народний депутат. На оренду житла нардеп отримує близько двохсот сорока тисяч гривень на рік, а компенсація вартості проїзду територією України складає дев'яносто тисяч щорічно. На оплату праці своїх помічників-консультантів депутати отримують понад двісті тридцять тисяч на рік. А далі взагалі дрібниці: вісім тисяч на рік на відрядження помічників, ще дві тисячі відшкодовують на утримання приміщень у виборчих округах, а на зустрічі депутатів з виборцями виділяють аж шістсот сімдесят гривень річних. Загалом один депутат Верховної Ради обходиться Україні в один мільйон шістсот тисяч гривень на рік, а це сімсот двадцять мільйонів гривень при умові, що парламентська команда грає у повному складі. Це приблизно вісімнадцять мільйонів доларів. Цього ледь вистачить, щоб придбати, наприклад, суперкар Пагані Зонда ейч пі Барчетта, тому їм також відома скрута. І кожен з них колись може збанкрутувати і перетворитися на пересічного мільйонера.
Monsieur, je ne mange pas six jours.
А народним депутатам саме час позаздрити простим пенсіонерам, яким з першого квітня цього року підвищать пенсії. Десь приблизно на триста гривень. Але є умови. Людині має бути повних шістдесят п'ять років, а за плечима мінімум тридцять п'ять років стажу для чоловіків і тридцять для жінок. З такими темпами підвищення виплат Пенсійний фонд України може збанкрутувати. Колись нас цікавило питання, чи є життя на Марсі. Сьогодні ж ми намагаємося взнати, чи є життя на пенсії. І мій знайомий пенсіонер сказав, що він все ще вірить у програму дослідження червоної планети. Тому в нашому заголовку не вистачає двох розділових знаків.
Нам кабздець. Кому нам? Нам, тобі і мені. Ми старі.
Незаконна вирубка дерев стала в Україні чимось схожим на змагання посадовців на швидкість перетворення деревини на банкноти. І хай би вони вирубували просто ліс, але ж ні, замахуються своєю пожадливою сокирою і на заповідний лісоматеріал. Так українські правоохоронці викрили злочинну групу посадовців, яка зрубала сто вісімдесят п'ять сторічних дубів вартістю шістдесят мільйонів гривень на території Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Підозру отримав виконуючий обов'язки держпідприємства «Північна Пуща», який залучив до своєї оборудки трьох цивільних осіб і працівника правоохоронного органу, який супроводжував транспорт зі зрубаною деревиною.
Ділки не встигли реалізувати цінну деревину, тому максимум, що їм загрожує, до семи років у затишній зачиненій кімнаті і харчування за державний рахунок. Не розумію, чому Д Б Р налетіло на ватажка цієї команди лісорубів. Можливо, кора головного мозку цього посадовця мала щось спільне з дубовою корою. Та й грамотний адвокат обов'язково доведе, що сьогоднішній віковий дуб – це просто вчорашній жолудь. Ну справді, не кинуть же людину за грати за якісь там жолуді. Чи жолуді. А поки Тупін використовує терористичний акт у Крокус Сіті Холл для мобілізації російського суспільства проти України, представники Російської православної церкви провели під шумок Всесвітній Російський народний собор під головуванням Кирила і вирішили, що війна в Росії проти України є священною. І тою, яка, цитата, захищає світ від Заходу, який впав у сатанізм.
Хрінь собача.
У тезах з'їзду також можна знайти слова про те, що окупанти скоюють злочини, аби відстояти свої життя, свободу, державність, цивілізаційну, релігійну, національну і культурну ідентичність.
Ну ти бачив? Ти бачив це?
А ще Р П Ц у своєму горе-документі назвала війну новим етапом національно-визвольної боротьби проти злочинного київського режиму і колективного Заходу, що стоїть за ним.
Як вже задовбала ця маячня!
Істинно кажу вам, брати і сестри, душа генерал-полковника Ф С Б Гундяєва, продана дияволу, обміну та поверненню не підлягає.
Никакие вы не братья, а вы враги. И вы должны воевать друг с другом.
А от що підлягає поверненню, так це пропозиції про так зване економічне бронювання. Комітет нацбезпеки Верховної Ради України відхилив їх навіть без обговорення, адже мета законопроєкту – це соціально справедлива мобілізація, як кажуть самі народні обранці. А економічне бронювання встановлює норму «війна для бідних». Але давайте заглянемо у цю прірву глибше. Все як з легалізацією зброї. Законослухняні громадяни, які хочуть мати зброю прихованого носіння задля власної безпеки та безпеки своїх родин і домогосподарств, не мають такої законної змоги. А криміналітету такий дозвіл від держави і не потрібен.
Що береш? Усі. Ти знаєш, що тобі треба.
З мобілізацією все приблизно так само. Селян відривають від плуга, а у грошовитих мужчин трапляються гострі напади плоскостопості. І поки чоловіки чекають на мобілізаційний закон, жінки починають розуміти, що фраза «да кому вона потрібна з трьома дітьми» сьогодні грає зовсім іншими барвами.
Помилок припускаються усі.
Цю групу, до цього, до цей, до, до, до,
До прикладу, влада Рівного нещодавно розмістила тендер на ремонт муніципальної автівки TOYOTA CAMRI на суму двісті тридцять вісім тисяч гривень. Закупівлю скасували, пояснивши все технічною помилкою. Замість двадцяти восьми тисяч було помилково зазначено двісті тридцять вісім. У міському секторі роботи з публічними закупівлями заявили, що тендер проведуть після проведення діагностики автомобіля і приведення тендерної ціни у відповідність. І от виникає запитання, а до оголошення помилкової суми діагностику не проводили? Корупція? Не думаю. Помилка? Можливо. Будемо помилятися і надалі. Поза сумнівом. Чи потрібно замінити стару комунальну Тойоту новою? Факт. Я пропоную ось таку. І в обслуговуванні дешевше, і помилок буде менше. Є швейні машинки Toyota. <laughs> Такі класні вообще. Таких помилок, як на відео, опублікованому німцем Полом чи то пак Паулем Классеном, який зустрівся днями з Олександром Третяком. Тиждень тому відомого усім хлопця з панельки, який сьогодні вже мешкає у розкішному будинку в районі Бармаків, Пауль Классен назвав мером города Ровно.
Друзья, смотрите, кто у меня сегодня в гостях на фирме Классен. Мэр города Ровно.
Мер? Город? Ровно? Рівняни почали запитувати в коментарях, як Олександр Третяк виїхав за кордон і як в нього справи з постановкою на військовий облік. Чого причепилися до людини? Він займається волонтерством. А колишніх мерів не буває, як і колишніх злочинців. А щодо мерства, то справжня і чесна боротьба за крісло мера в Рівному розпочнеться лише тоді, коли з кабінету міського голови викинуть на смітник старі меблі.
Сижу нормально?
Глаза только открой, и все.
Українці, ви неймовірні, бережіть себе, адже в Україні активізувалися іксодові кліщі. Але то пусте, адже все, що нас не вбиває, потім про це дуже сильно пошкодує. Кохайтеся, вірте у зе ес у, тому що разом ми можемо все. І ми вже на півдорозі.